От ви згадали 2019 рік, а я згадаю ще одну справу, яка тягнеться з 2019 року. Справа Деркача. Пам'ятаєте оці оприлюднені записи,
Плівки ці? Да. Да.
Оприлюднені плівки. Так ось маємо певні зрушення. СБУ та ДБР вручили народному депутату України від «Слуги народу» пану Дубінському підозру у державній зраді. А за версією слідства, народний депутат працював на російську розвідку під кодовим ім'ям Буратіно, поширював фейки і дискредитував Україну. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу, проводяться у нього обшуки в справі про злочинну організацію, створену з метою дискредитації іміджу України на міжнародній арені. Це про ту прес-конференцію, яку Дубінський і Деркач провели в листопаді 2019 року з тими плівками. Вони намагалися розказати, як нібито Україна втручається в американські вибори. Ну і там багато чого було в тих плівках, якщо згадати. Мені цікаво, в цій ситуації, чи буде якась реакція від Офісу Президента і від фракції «Слуга народу», які взяли цю людину в свою команду?
Не буде.
Чи буде реакція і вибачення за звинувачення
Не буде нічого, ніякої реакції.
на адресу політичного опонента?
Ні, абсолютно. Ніякої реакції не буде, не варто на це очікувати взагалі. І фактично зараз єдине, що може нас цікавити як вболівальників в цій справі Дубінського і державну зраду, мова йде саме про його медійну діяльність під час підтримки дискредитації президента Сполучених Штатів Байдена. Це не жарт. І саме через це ця наволоч потрапила під санкції Сполучених Штатів за втручання в вибори президента Сполучених Штатів. Нещодавно я читав, що воно, нікчема оця каплавуха, воно зізналось: да, я ходил на пресс-конференции, но меня об этом настоятельно попросили в офисе президента.
От саме цей зв'язочок, він мене цікавить набагато більше, ніж участь цього слимака капловухого в цій брудній справі. Набагато більше мені цікаво, хто саме йому висловлював такі рекомендації, чи безпосередньо сам Єрмак, чи хтось з його заступників, а може і сам Зеленський. Які були ці рекомендації? Чи була поставлена якась кінцева мета? Чи просто іди язиком потріпі? От ці деталі, вони мене цікавлять набагато більше, ніж той факт, чи візьмуть зараз цю нікчему під варту, чи не візьмуть. Абсолютно не цікаво. Це погань. Для мене от ця людина – це просто погань, відверта погань. І я б радив просто всім, хто з нею мав справу, просто зайти до душа і відмитись.
Але тим не менш, мені дуже ще цікаво, знову ж таки, чи хто оприлюднить ці результати допитів Дубінського, що він буде казати про Офіс президента, про самого Зеленського, яку інформацію він буде казати. Ми ж бачимо, що він в своїх соціальних мережах дуже активно зараз фактично зливає Офіс президента, зливає Єрмака, зливає Зеленського, він всіх зливає фактично.
Так.
Це насправді дуже гидко дивитися. Це просто гидко дивитися.
Маємо те, що маємо.
Тому що давайте згадаємо з піною у рота, як вони доводили свою правоту в 19-му році, в 20-му році, в 21-му році. І зараз це продовжують робити.
Я хотів би зазначити, що, по-перше, сподіваюся, що це лише тільки перші кроки. І незабаром ми побачимо так званий ефект доміно, коли почнуть сипатись всі ці доміношки, костяшки, які набудував Єрмак. Публічно, підкреслюю, публічно, Дубінський почав теревенити першим. Другим, публічно, підкреслюю, полетів Арестович. Але є ще декілька знакових, дуже цікавих персон, які поки що публічно, підкреслюю, мовчать. Ну, наприклад, заступник міністра оборони, який вже перебуває в слідчому ізоляторі, якому нове звинувачення СБУ висунуло в розкрадання 1 мільярда в лютому чи в березні 22-го року з бюджету. Шаповал, здається, його прізвище. Поки що Картинку намагаються побудувати так, що Шаповал гад і сволоч, чи Шаповалов, як там, я не пам'ятаю. Гад і сволоч. Є там ще подільник, який теж сидить, здається, Хмельницький його прізвище, він був керівником департаменту закупівель.
Угу.
От цей дует, от це все і порозкрадав. А тепер я пропоную кожному бажаючому набрати фамілію цього мерзотника в Гуглі і подивитись його кар'єру. І ви побачите, що на посаду заступника міністра Резнікова, міністра оборони, він прийшов з посади заступника міністра Резнікова в Міністерстві тимчасово окупованих територій. І до того вони співпрацювали в КМДА. То в мене постає абсолютно логічне запитання. Якщо шерочка з машерочкою мили золотой пісочок протягом кількох років, то зараз хто буде відбуватися? Шерочка чи все-таки шерочка з машерочкою? Я думаю, що якщо Сполучені Штати застосують свої механізми, а вони в них є, бо, якщо чесно казати, це Зеленський може там якимось кореспондентам розповідати, що у нас крадуть наші гроші, а не ваші. Це все одно, як старий добрий анекдот, коли в басейні дві доріжки, да? В одной і дві таблички. На цій доріжці не можна пісять воду, а на цій можна. Оце те саме. Ми ваші не крадем, ми свої крадем.
Це взагалі, слухайте, на голову не налізе.
Погань клята.
Таку заяву зробити.
Ну, це ж воно таке ляпнуло, не я. От, то якщо американці спробують, а в них, з моєї точки зору, є підстави це зробити, звинуватити цю наволоч в розкраданні, в тому числі коштів західної фінансової допомоги. У нас, зверніть увагу, Міністерство оборони і Офіс президента, всі звинувачення в розкраданні, вони всі відбивають на розкраданні зброї. І коли вже два чи три звіти було американців, що вони не знайшли нецільового використання озброєння, то одразу у нас Подоляки, Єрмаки і Зеленський з плакатом: вот, вы нас обвиняете, американцы пишут. Панове, говнюки, вас ніхто, ну принаймні я такого не зустрічав, не звинувачував в розкраданні озброєння. Ви пиздите гроші.
В тому числі ті гроші, які паралельно з податковим струмочком надходять в державний бюджет України.
Це те слово літературне сьогодні, яке ви зараз вжили. І я дуже підтримую це слово.
А сьогодні можна, понеділок, день важкий, зв'язок поганий.
<laughs> Може, не почують, але наші глядачі абсолютно підтримують вас. Тому треба підписуватися, друзі, на наші два YouTube-канали Newsroom і Думайте.
То я до чого це веду?
Продовжуємо. Так.
Що якщо американці підключаться до розслідування розкрадань в системі Міністерства оборони, задіючи в тому числі і Федеральне бюро розслідувань, повірте, цей Шаповалов заспіває на Резнікова так, що розкаже навіть, як він йому в дитинстві ноги мив. І тому я переконаний, що от те, що зараз там починає зливати Дубінський, це лише тільки початок. Я дуже щиро вірю в те, що, на жаль, от просто зараз період такий турбулентний в Сполучених Штатах, виборча кампанія, важка виборча кампанія. Навряд чи вони захочуть в повному обсязі застосовувати свої важелі впливу на ці процеси. Але, ну, я 100% переконаний в тому, що в разі перемоги Байдена протягом 2-3 місяців почнуть, вибачте, лупати цю зелену наволоч.
Ну, дивіться, як цікаво все виходить. На фоні ось цих обшуків і підозри Дубінському, який може заговорити, українська делегація летить до Сполучених Штатів обговорювати формулу миру, мальтійську формулу миру, де збиралися країни, тепер вони їдуть до Сполучених Штатів. На чолі цієї делегації ЗМІ вказують Юлія Свириденко. Але чомусь інтерв'ю дає керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Ну, теж, мені здається, не випадково. Звичайно, ми не знаємо, про що будуть говорити вони там. Ми знаємо тільки приблизні орієнтири і меседжі. Це, по-перше, формула миру. Звичайно, допомога Україні, тому що це питання зараз дуже гостре. Там спікер Палати представників позавчора вніс законопроект про те, що а давайте ми зараз, щоб уникнути шатдауну, ми викинемо допомогу Україні і Ізраїлю і врятуємо уряд. У них, до речі, часу дуже мало, до 17 листопада.
Да. Да.
Ну, якщо чесно, я не вірю, що Дубінський дуже багато чого знає.
Угу.
Можливо, його використовували і не один раз. Оцей випадок з цими московськими шльондрами, це лише тільки один епізод. Я думаю, що якщо пригадати ще під час виборчої кампанії, напередодні початку виборчої кампанії, скільки він лив лайна різного. А от у нас чомусь, між іншим, і правоохоронні органи якось забули, а я чомусь пам'ятаю, як очільник тієї гоп-контори під назвою «Євробляхи», я зараз не пам'ятаю вже його прізвище, який там під Верховною Радою збирав мітинги, колони, а я був ледь не на той час не єдиний у владі, хто відкрито виступав за те, щоб розігнати цю спекулятивну публіку і нефіг прикриватись нашими захисниками Збройними силами. Коли вони купляють Мерседеси, БМВ 7 серії, на євробляхах їздять і розповідають наші, ми все робимо для Збройних сил. Але після того, як переміг Зеленський, буквально там через тиждень-два, цей очільничок, він дав відеоінтерв'ю, в якому розповів, що взагалі він там називав цифри, скільки тисяч машин вони перегнали. І найцікавіше, що цим процесом він публічно це звинувачував. Він казав, що цим процесом керував Дубінський.
Мама любить скорость.
Да, мама любить скорость. І щось, ну, жодної реакції від правоохоронних органів, ні від ДБР, ні від Нацполіції, ні від СБУ, ні від кого. Я на ці заяви проігнорували повністю, наче їх і не було. Тому така погань дешева, дешева погань абсолютно, як цей Дубінський, повірте, порівняно з цим дуетом з Міноборони, це просто, ну, ніщо, порожнеча. Як голуб насрав. А от якщо копати оцей міноборонівський дует почнуть, адже я в черговий раз наголошую, звісна річ, Резніков був в долі. І в темі, і в долі. Але він 100% не був кінцевим бенефіціаром всіх тих мільярдних потоків.
Він отримував свою толіку малою, а концентрацію цих потоків займались люди з Банкової. І у мене стійке відчуття, що якщо золоті яйця взяти в сталеві ручки, то запищить власник і почне розповідати: да я тут ни при чем, да меня заставили, да я вообще, я лучший министр обороны вселенной. А угроза може бути, загроза притягнення до відповідальності, якщо з боку наших правоохоронних органів, це фікція буде 100% порожнеча. Його, між іншим, можуть спеціально притягнути для того, щоб слідство не знайшло доказів і справу закрити. А от якщо цією поганню займуться або фінансова розвідка Сполучених Штатів, або ФБР, оце буде набагато-набагато ефективніше. Адже у того самого Резнікова, в нього і рахунки якось там по офшорах поз'являлись, і нерухомість, і дочка якусь там хатинку чергову придбала під час війни. Тому є там над чим попрацювати. Але головне, ще раз підкреслюю, Резніков не кінцевий бенефіціар.